Приїхав вам показати будинки в районі автовокзалу. Тут відбулися класні зміни, а саме доїзд максимально комфортний, також висипаний е, щебнево асфальтований доїзд до е, воріт, до безпосередньо входу в будинок. І також мені подобається, як виконано там. Зараз я вам покажу, а поки йдемо, коротко розповім про будинки. Вони розташовані на земельній ділянці в шість соток під будівництво, комунікації, електроенергія тринадцять кіловат, септик двадцять два метри кубічних та скважина, стрічковий фундамент під паркан. Е, тераси, як бачите, в будинку з гаражем трішки менше, а в будинку без гаража площею в п'ятнадцять метрів квадратних, вихід на яку з, лі-, е, з, з, з вітальні площею в сорок два метри квадратних. І погляньте, як тепер тут виконаний заїзд до будинку. Дуже гарно виглядає насправді. Також дуже мені подобається, е, цих три вікна. Зсередини це просто неймовірно. Ось так виглядає заїзд, захід. Автомобілем заїхали. І тут, я вам скажу, місце орієнтовно на три-чотири автомобілі без проблем. Будинки поруч автосалону на вулиці Київській, до зупинки безпосередньо вісімсот метрів. Е, поруч, близько, Валерій М. Можливо, хто знає магазин «Маяк», це все поруч. Тому запрошую до огляду.